Я буду робити знову капусточку, чуть-чуть інакшу. Будемо квасити її. Баночка на два літри. На дно кладу селеру, кладу бурячок теж на спід, цвітну капусту. Хочу додати моркву. Різала на такі дрібненькі кусочки і теж сюди додаю. І також я буду додавати і таку капусту. Так. Ось на такі кусочки я її порізала. Ще бурячка можна додати. Треба складати так щільненько. Капусточку додамо. І також я додаю червоний пекучий перець. Та капуста так чуть-чуть попікує. Безподобна капуста. Рекомендую всім. Надзвичайно смачно. Дам ще селери трошки. Ось дивіться, яка виходить красотулька. Така баночка, слухайте, симпатична. У мене вода горяча, сімдесят градусів. І даємо солі дві з половиною мішаємо. Лавровий листочок і перчик чорний, п'ятнадцять штучок. Заливаємо водичкою тею зі сіллю. Ще додати чусник. Через п'ять-сім днів вона буде готова.